Так, всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Ми сьогодні знімаємо для вас шифенги помодельно, тому що багато питають щось з трьохточкою, які у вас є, і щоб от людей не запарювати, я вам просто буду кидати оце відео на Viber. Модель шифенг 240 BFLU, чим вона відрізняється від всіх інших моделей? Це передній радіатор, це блокування диференціалу, це розподільник з примусовою гідравлікою. Ось виносний циліндр. Є гідровиход, трубка на гідровиход можна переробити. Причіпний, трьохточка, все в принципі однаково. Коробка на 240-х, три передачі вперед, одна назад, повишені, поніжені перемикаються. Генератор, 4 датчики, все на всіх тракторах буде в принципі однаково. Я буду казати тільки, чим вони відрізняються. Насоси у вас стоять від коробки напряму. Справа у вас маховик з ремнями. Тут у вас, по-моєму, 4 приводних ремня. Да, ось бачимо. Механічне кермування, широка рама, передня ресорна підвіска. Шифенг 240B коштує на сьогоднішній день в новому капоті 3100 доларів. Чим він відрізняється? По-перше, B – це боковий радіатор, відсутність будь-яких модифікацій, тобто у вас просто стоїть радіатор збоку і немає блокування диференціалу. Також у вас звичайна гідравліка без виносного гідроциліндра, але вони коштують дешевше аж на 250 доларів. Це така сама модель, як першу я показував BFLU, це така сама. 244-й. Повний привід, більше колеса. У нього йде 16 резина і 24, виходить, вже. У нього йде гідравлічний циліндр, потім йдуть посилені чулки. Зараз от на цій моделі покажу ще в синьому кольорі розширювальний бак гідравліки. Так, по трьохточці, в принципі, все те саме. Тобто підйомність 425 кг, причіпний такий самий, все буде, в принципі, таке саме. На моделях BFU йде у вас передній радіатор, коробка вже буде 4 передачі замість 3. Є модель от, 244B. Бачимо, все те саме, тільки немає, опять же, по аналогії, виносного циліндра. Зараз, як би тут тепер все це обійти, щоб вам показати. Немає виносного циліндра, немає, соответственно, у вас примусової гідравліки і боковий радіатор. Як і з 240-м, така сама аналогія. Тут у вас буде від 240-го більше ресор, більша рама. Все. Так, в принципі, мотори, коробки, ну, мотори, вірніше, однакові, коробки відрізняються, але, в принципі, модифікації є різні. А ось така сама модель, тільки з переднім радіатором. Вона називається BF. Тобто B боковий, BF це, по суті, фронт, фронтальний. Вони відрізняються один від одного тільки розташуванням радіатора. Ну і ціною, соответственно, там 100 баксів, по-моєму.
Є модифікації 240 LR. Це, по суті, BFLU, тільки від іншого постачальника. По суті, це той самий 240 BFLU, передній радіатор, блокування, 4 датчика, виносний гідроциліндр. Тільки йде у вас червоний колір, тому що це завозить інший постачальник. Така сама фігня із 244R. Це буде, грубо говоря, BFU з усіма його модифікаціями, тільки на червоному кольорі. Це у нас модифікація BFLU теж, просто синенька. Так, ось такі от є по наявності. Кольори синій, червоний і зелений. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Також ссылочку я вам на сайт закріплю. Всі моделі обслуговані, це нова техніка з гарантією, з документами, доставка без передоплати. Він приїжджає повністю заправлений, готовий, обслугований. Ви його перевіряєте, з водієм по факту розраховуєтесь. Всім вдалого, гарного дня, мирного неба. Пока-пока.